Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео буде огляд такої зарядної станції з сонячною панелькою, але про всі переваги докладніше. В комплект входить, власне, сама зарядна станція, сонячна панель з довгим кабелем на 5 метрів, навіть трошки більше. Три ось таких лампочки з довгими кабелями і індивідуальними вимикачами. Тут передбачено відповідні роз'ємчики для під'єднання, шнур для зарядки від 220 і шнур-адаптер від USB. Тут у нас передбачено два USB виходи. І в USB коннекторах у нас мікро USB, роз'єм для iPhone і роз'єм Type-C. Книжка пише, що зарядка від 220 вольт відбувається від 5 до 6 годин повна при повній розрядці. Зараз я продемонструю, як відбувається ця зарядочка. При під'єднанні кабеля в 220 вольт і увімкненні, бачите, я вимкнув тільки що, у нас загорається індикатор, що є живлення. Вмикаємо, в принципі, бачите, у нас йде індикація.
The Bluetooth device is ready to pair.
Це не я кажу, це баришня зарядної станції. Іде індикація, то, що у нас відбувається зарядочка. Якщо ми просто вмикаємо нашу зарядну станцію, у нас блимає індикація готовності радіо, і ми бачимо, що батареї, акумулятори повністю заряджені. Також у нас тут є ліхтарик. Я знаходжусь в гаражі. Ось бачите, у нас день на вулиці, але ліхтарик світить досить таки вузьким промінням, і це перший режим. Другий режим натискаємо ще раз, і у нас яскравість збільшується. І третій режим у нас іде миготіння. Також ми можемо включити радіо. Ось у нас менюшки. Вмикаємо.
FM mode.
І обов'язково треба витягнути нашу антенну для стабільності прийому. Коли вмикаємо перший раз, у нас йде автоматичне налаштування і фіксуються наші станції.
The Bluetooth device is ready to pair.
В даному випадку вже все зафіксовано. Також ми можемо поставити сюди SD-карту і слухати як MP3 плеєр. І ще у нас один USB роз'єм, можемо просто поставити USB накопичувач, флешку.
Це я демонструю, як світить у нас одна лампочка. Я знаходжусь в підвальному приміщенні, де абсолютно темно. Камеру я не вмикав, тому, як ви бачите, потужності для освітлення у нас більш ніж достатньо. Це від одної лампочки, десь по відчуттях вона 5 Вт споживає. Це значить, вона світить десь як 40 ватна лампочка розжарення. Таких лампочок ми можемо вмикнути 3 штучки і освітити наше приміщення. Ну, я вам скажу, видно абсолютно все. Тому при перебоях з електроенергією, з освітленням це можна використовувати. Вимикається у нас окремо вимикачем. Ну, ось така у нас штука. Так, як бачите, я достав з упаковочки нашу панельку. Сонячні проміні трошки у нас в димки. Вмикаю, бачите, тут написано вхід 5 вольт. У нас загорається індикатор, і тут, щоб вам продемонструвати, ось, сподіваюсь, вам видно, у нас іде індикація зарядки нашої панелі. Ще раз повторюсь, 5 метрів довжини, це означає, станцію можна всередині приміщення тримати, а сонячну панельку виставити для заряджання десь далеко. Ще один момент забув, бачите, у нас там ще є пульт для зручності керування. І про довговічність, наскільки хватить цієї зарядної станції. Бачите, тут у нас є панелька. Зараз візьму викрутку, відкручу ось ці два саморіза. Відкрутив я саморізики, зняв панельку, і тут у нас, правильно, знімні акумулятори. Ось їхнє маркування. Через 4-5 років, коли вони вийдуть з ладу, ми можемо їх абсолютно без всякої пайки, без нічого замінити. Тому така штука купляється один раз, а далі міняються якісь. Ну і зараз ще продемонструю, як йде зарядка гаджетів через ось цей от перехідний шнурочок. До речі, про акумулятори. Наскільки я розумію, вони бувають збільшеної ємності. В даному випадку стоїть 5 штук по 1500 мАч. Вони є на 2000 і на 2500, якщо я не помиляюсь. Коли ці прийдуть у нас в непридатний стан, можна буде замінити на інші більшої ємності і тому збільшити потужність нашої зарядної станції. Віддавати він буде довше, але і тоді заряджатись він теж буде довше. Так, ну як я обіцяв, беремо наш USB кабель.
Під'єднуємо, беремо в даному випадку це телефон. Тут у нас міні-мікро USB. Зараз ми, опа. Так, сподіваюсь, вам видно. Бачите, 69% іде процес зарядки. На жаль, сонце заважає гарну картинку зробити, але все у нас працює. Перевіряємо другий. Бачите, так само йде зарядка. Ось така штука, яка нам може допомогти при тривалих блекаутах. Тому це по принципу: візьміть парасольку, щоб не було дощу. Нам потрібно підготуватись, щоб не довелось користуватись. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Ще раз покажу маркування. О, якщо вам цікаво, вбивайте в Google, я думаю, він все знає. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть свої коментарі. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую всім за увагу і до побачення, до нових зустрічей.